Усім доброго дня! Ми сьогодні хочемо показати будинок 192 метри квадратних, Петропавлівська Борщагівка на 4 сотках. Зараз покажемо будиночок. Бачите, з освітленням все чудово зроблено. Встановлені відкатні ворота. Така в'їзна група. Тут у нас каналізація з переливом. Десь орієнтовно 12 кубів. Парковка на два автомобіля. Зроблений дренаж повністю, водосточка металева, освітлення фасаду. Тут на датчиках, як бачите, ось зараз я підійду, і вони всі вмикаються. Ось так само і тут. Є хвіртка з автоматикою, з домофоном і зроблене по периметру таке озеленення. Тут дренажний колодязь. Давайте зайдемо зараз на територію, покажу вам саму ділянку, яка у нас тут лишилася. Після того, як збудувався будинок, у нас вона повністю зроблено озеленення. Тут, як ви помітили, рулонний газон. Зараз він приживається. Тут скважина 45 метрів. Автоматик ось. Автоматика. Ну, тут зелені насадження. Будинок з кінця ділянки. Ось так виглядає будинок з лівого кута ділянки. По периметру всюди є паркан. Ось така тераса, 27 метрів квадратних. По комунікації у нас тут 15 кВт. Електрика, є можливість врізатись в газову трубу. Зроблені закладні. Також в будинку повністю зроблена штукатурка, стяжка, розводка електрики. Це вхідна група. Пропоную оглянути планування, знайомитися з плануванням. Так, ось потрапляємо в будинок. Досить простора вхідна група. Є місце під шафу купе для верхнього одягу. Далі йде санвузол. Загальною площею будинок 192 метри квадратних, корисна тут у нас 162. Ліворуч від входу знаходиться кімната, кабінет. Це може бути гостьова кімната. Тут зроблений такий виступ, щоб можна було встановити шафу. Далі напроти технічна така частина будинку, там, де встановлюється автоматика по електриці, слаботочка, фільтрація, там далі місце під пральну машинку.
Далі ми бачимо тут вітальня, яка поєднується у нас плавно з кухонною зоною. Ось так от. Є місце для зони відпочинку, тут телевізор там можна повісити, виходи поробили. Також є вихід на терасу. Тераса 27 метрів квадратних, повторюсь. Кухня у нас тут кутова. Вона йде кутовому в такому виконанні. Місце під газовий котел можна встановити тут. І місце під зону відпочинку тут. Планування другого поверху. Є над сходами велике вікно, яке додає світло приміщення і, по суті, другий поверх так само, от у нас коридорна частина повністю освітлена за допомогою природнього світла. Тут у нас три кімнати, таких повноцінних, і один кабінет. Є спільний санвузол з затонованим вікном, всіма комунікаціями, встановити можна ванну, душ-кабіну. Тут у нас кабінет. Він може бути, по суті, призначення може бути кабінета, може бути також гардероба. Є кімната, типу дитяча. У нас з власним гардеробом. Ось такий простір. Можна також цей гардероб тут заглушити, але зробити його, доступ до цього гардероба можна зробити з мастер-спальні звідси. Мастер-спальня – це найбільша кімната. А звідси, якщо буде видно, десь 18 метрів квадратних. Вона можна поєднати із гардеробом. І ще є одна кімната на другому поверсі, ось така дитяча, десь квадратів 15 приблизно. Такий будиночок є в наявності. Запрошуємо на перегляд. Будемо раді показати вам, проконсультувати, дати більше інформації стосовно даного проекту будинку. Ласкаво просимо на перегляд готового будиночка.